Слава Україні! Розпочалася 590-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Кремлівські терористичні війська 5 жовтня цинічно завдали ракетного удару по цивільному об'єкту у селі Гроза Куп'янського району Харківської області. За попередніми даними, внаслідок прицільного влучання загинуло понад 50 мирних мешканців. Триває розбір завалів та продовжуються пошукові роботи. Надається допомога пораненим. Протягом минулої доби відбулося 37 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 3 ракетних та 65 авіаційних ударів. Здійснив 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Іванівка, Кислівка Харківської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності СУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку окупанти наступальних дій не вели.